Довго не міг заснути. Третя година. А тільки почав, як то кажуть, вкладуватися у ліжко, телефонує іподиякон, який ніс в ту ніч з четвертого на п'яте послух біля блаженнішого митрополита, і каже, у блаженнішого зупинилося серце. Кажу, та нічого, хай качають, тут не перший раз заведуть. Десять хвилин, через десять хвилин знову дзвінок. Ні, не можуть. Беру епітрахіль, беру молитву відхідну, беру требник, свічку і від'їжджаю до клініки. Було зрозуміло, що швидше всього блаженніший вже не повернеться. Така коротенька історія. Ще півтори години боролися за життя, але коли показники апаратів показали, що він уже відійшов і повернення неможливе, почали читати канон на відхід душі, повернули вже бездиханне тіло до палати, покрили, як положено, омофором, клали поручі, прочитали молитву і звершили першу літію. Серце блаженнішого зупинилося там в Києві, але воно назавжди прикипіло до своєї рідної землі, до своїх марківців. І в цьому серці завжди було місце для кожного із нас. В цьому серці було завжди місце для широти його рідної землі. В цьому серці було місце задля любові, котра охоплює і обнімає наші із вами серця, які, стукаючись тут на землі, дають імпульси свої і посилають йому туди на небо, щоб він зглянувся на нас, помолився біля престолу Господнього і свою отецьку любов, яку він проявляв тут на землі, мав і перебуваючи на небесах.
Сьогодні виставка йде під девізом «Марківці. Мала батьківщина Блаженнішого митрополита Володимира». Тільки що ми приїхали із цього славного села на Подільській землі. Сьогодні ми відслужили Божественну літургію. Була принесена безкровна жертва пам'ять про блаженнішого митрополита Володимира, коли спільно архієреї, священники, диякони і віряни, а як в цілому говориться, вся повнота нашої церкви, підносила свої молитви за свого, як сказав секретар нашої єпархії отець Владислав, духовного батька нашого блаженнішого митрополита Володимира. Чому якраз з Вінниці, а не з інших місць, в тому числі і навіть не з Хмельниччини, починається ця виставка? Склалася, як кажуть, така ситуація і історія, Яка не тільки стосується Вінницької чи Хмельницької землі, а й інших територій нашої України. Тому що в тридцятих роках або навіть на початку сорокових років організовувалися нові так звані адміністративні центри і їхні території. На сьогоднішній день воно називається області. І на той час Летичівський район в тридцять п'ятому році належав до Вінницької області. І тому в документах Блаженнішого митрополита Володимира писано так, як і він казав, що він народився у Вінницькій області.
Батьківський поріг, батьківська хата, певні речі, які знаходилися в той час, такий же, мабуть, час, як і сьогодні, оскільки цвіли підсолнухи, і та ж сама Панагія, яка сьогодні бачимо тут у мене на грудях, лежить там же, на тому ж столі. Там же на тому пеньку та ж кружка і той же пеньок. Так же ми сьогодні всі мали можливість почерпнути із того джерела, і кожного року, кожного дня, коли ми з батьківської криниці можемо взяти.
А те, що ми сьогодні були у Марківцях, насправді така величезна подія у моєму житті, яку я ніколи не забуду, тому що ті емоції і ту благодать, яку я там відчула, це дійсно такі почуття, які я не можу навіть вам зараз описати. Я думаю, що ще багато років я буду їх згадувати, і я впевнена, що сьогоднішня поїздка не остання. Я буду там, якщо не кожен рік, то, звісно, через рік.
Блаженнішого Володимира ім'я ніколи не може бути забутим, оскільки воно вплелося у віночок нашої державності як гарний адамант, який прикрашає цю корону. Не можна забути людину, котра двадцять два своїх найкращих роки розумного і гарного інтелектуального життя поклала задля того, щоб ця держава відбулася такою, якою вона трапилася і якою вона відбулася. Так, на моїх очах на протязі шістнадцяти років, коли я був секретарем митрополита Володимира, складалися взаємовідносини різні із різними гілками влади. Це і президентські каденції окремих осіб, це і взаємовідносини і стосунки окремих президентів, як добрі, так і не зовсім добрі по відношенню до митрополита Володимира. Це регулярні візитації до єпархії Української православної церкви і постійні зустрічі із місцевими губернаторами, з місцевою владою. Коли церква вибудувала свою інфраструктуру, дякуючи особі, котра зробила все це, дякуючи його інтелекту, дякуючи його таланту, дякуючи його молитвам, перш за все, які надали такого натхнення, внутрішнього потенціалу самій церкві, статися Українській православній церкві такою, якою вона є. Дуже було би приємно, щоб ця Тенденція не порушилася, а виключно була на користь українському народові, українській державі, і ми не втратили і не розвіяли по вітру все те, що було надбано трудами митрополита Володимира, сина цієї землі, а приумножено і доведено як гарний подарунок, як гарний коровай, пишний коровай, яким являється Україна, порівнюючи небо із землею, до столу Господнього. Взаємовідносини церкви і держави, церкви і суспільства завжди є органічними і поєднаними. Не можна, щоб одна із цих двох складових якимось чином брала перевагу на себе. Не потрібно державі підтягувати церкву для використання у своїх якихось меркантильних цілях, тобто розглядаючи її виключно як електорат. Церква ж не повинна втручатися у певні процеси, які відбуваються в державі і які не протиречать, звичайно, моральному вихованню і самій місії церкви. От. Якщо ми будемо мати гарний взаємозв'язок церкви і держави, до якого ми прагнемо, і те, до чого сам прагнув митрополит Володимир усім своїм життям, усіма своїми поступками, які він робив, то ми будемо мати дуже гарний симбіоз, який буде тільки на користь як церкві, так і державі.